Саме моє любиме в цьому закладі — це оця урна. Подивись, покажи їй. А, працює.
Працює теж працює.
Вже таких немає в продажу. І тут можна було поприбирати трошки. І тут дуже маленька кухня, це найменша кухня з усіх наших закладів. А, ні, на Ямській. Ой, та. Уху, тут чисто із-за браку місця. Ну, тут дуже мало місця в холодильнику, тому тут така трошки історія все. Але тим не менш все закрито, крім млинців, дівчатки. Карамелізована груша, дуже багато всього, і хліб, і овочі, і все підряд. Тут треба якусь поличку і замінити плиту. Все одне на одне, тут мийка, тут плита, тут вже роздача, тут посуд наверху. Ну, коротше, і там все, що стоїть крупи, і все таке як склад. Зайшла на Малахіт, в залі я кайфую, а на кухні я розстроїлася, бо дівчатам дійсно тут дуже тісно, дуже мало місця і все не дуже прям гарно.